Друзі, привіт! У мене обід і знову я пікірувач, перепікірувач, у мене вже аж кома іде. Е, хочу так відповісти на коментар, показати свій погріб і що в мене є. Тому що був коментар, чого, якщо є свій город, своя земля, а купляємо заморожені овочі. Покажу зараз обов'язково. А зараз я їм борщ, і ви знаєте, що найсмачніший борщ це який? Правильно, вчорашній. Він такий у нас о, гарячий, насичений, густенький такий став, аж ложечка стоїть. Тим паче спаржева квасоля, вона дає гущу. Ой, щоб не мені не вронить його. Зараз я його зі сметанкою забадяжу собі в шлуночок. Ой, вип'ю томатного соку власного виробництва. Не все я купую. Як бачите, сок сама роблю. До речі, найсмачніший томатний сок саме з волового серця. Навіть цукру ніколи не сиплю. Ще й холодненький. Боже, як він спрагу прибирає. Ой, супер. Зараз я пообідаю і поведу вас у свій погріб. Так, я вже поїла і йдемо в мій погріб. У нас він невеличкий. Тут я постійно то наводжу порядки, то знову безпорядки. Зараз тут просто сложені ящички. Погріб невеличкий. Я просто хочу показати, яка в мене є закатка. В мене є все. Ось кукурузка є закатана в баночки, вона йде на салат. Я її так стараюсь е, просто, якщо кожного дня не відкривати, бо тоді, якщо я захочу якийсь салатик, мені придеться її купувати. А дорожче мені купити її баночку, ніж я купила двісті грам на десять гривень. Тому е, є кукурузка і є також у мене горошок закатаний. Де він у мене дівся, зараз я його знайду, бо я тут робила трішки перестановочку. Це у нас баклажанчики, це салат з огірочків, це кабачочки, варення. Навіть є для долми листя винограду, навіть це є. Так, де сховався наш горошек? Зараз буду шукати. Так, щось я його не знайду. Напевно, він закінчився. Так, напевно, закінчився горошек. Навіть є грибочки мариновані. Тому все є. Але коли мені щось срочно потрібно, наприклад, Швидко приготувати якусь картоплю з овочами. Я не буду мариновані использувати, там є уксуси, вони йдуть до пюрешки якісь, щоб зробити з лучком поїсти. Тож є все, навіть жарені кабачки, аджика, такі салати, огірки з помідорчиками. Є в мене маленькі огірочки, ось такі я закатувала. Лечо, є все, але іноді потрібно і соки, і компоти, але іноді потрібна щось, якась заморозка, і я не хочу свою камеру, морозилку, саме овочами її, як сказати, ну, не хочу я там місце займатися, мені потрібно м'ясо. Якщо у нас тим паче, тим паче у нас кожного року ми собі заводимо бройлерів, Мурка, пішли, бройлерів, качок, і ми до осені вирощуємо собі птицю. І потім ми вже в листопаді останніх качок і бройлерів ріжемо і в морозилку. Повністю закладуємо в морозилку. У нас є велика морозилка на двісті літрів. Тому ми повністю її трамбуємо. І навіщо мені ті овочі, овочі туди піхати, якщо я можу м'ясо так туди положити. Що ще в мене новенького? Сьогодні я дзвонила в автошколу і ну, запитала, скільки коштує навчання. Узнала, скільки коштує навчання. Дякую всім, хто мені донатив. Я вже збирала собі на права з вашою допомогою, звичайно ж, те, що ваш донат дві з половиною тисячі. Перший внесок для теорії йде три тисячі гривень. Теорія стоїть шість тисяч гривень. Дві з половиною вже є, добавлю я ще п'ятсот гривень і буду йти я вже на слідчій неділі узнавати, що там і до чого. Нашла я ближче до себе автошколу і нарешті буду я йти здавати на права. Як воно все буде, я не знаю, але дуже-дуже хочу. У нас є машини, вони, звичайно ж, не тут знаходяться, вони в селі, їх можна привезти, але вони несправні. Будемо щось думати, але хоч якісь, але машина, машини є, дві штуки, «Жигулі». Тож цю проблему можна якось вирішити. Головне – це права мені здати. Тож буду йти вчитися. Дякую вам за донати, за те, що ви, ну, реально Цим мені допомогли. І також мені сказала моя мама, що вона мені допоможе ще. І якщо можете, донатьте. Донатьте, карта в мене є на сторінці моїй, в описі мого каналу. Там є е, мої картки. Тож я дуже прошу, когось така можливість, будь ласка, донатьте. І ми ще, щоб наняти еваку... евакуатори, пригнати з села машини, це теж потрібно десь тисячі чотири для того, щоб їх сюди пригнати. Ну, це цілі є, вони будуть досягнуті з поміччю, з вашою допомогою, з нашими коштами. Хто ще ну, хтось допоможе, то ось можливо все. Тож дякую вам велике за все. Що ще новенького? Ну, це я хотіла просто відповісти на коментар такий, що мені написали, чого я все, чого я купила овочі заморожені, якщо є свій город. Тому що не все я можу виростити. Наприклад, кукурудзу ми в тому році виростили, ми її закатали в баночки для салатів. Горошок так же само був для салатів. А іноді хочеться щось зробити, якусь картоплю, щось, ну, не тільки пюрешку одну їсти. І спаржева квасоля, я її пробувала в тому році саджати, у мене щось вона взагалі, в мене один кустик виліз. В цьому році теж треба спробувати, тому що вона дуже смачна і борщ не дуже класний. І, до речі, є спаржа, а є спаржева квасоля. Це дві різні речі. Це теж мені написали коментар, що я чим я ошиблася. Ні, я не помилилася. Є спаржева квасоля, а є просто спаржа. До речі, спаржу вирощувати – це дуже класне діло, але вона зростає два роки. Ми думали над цим, саме спаржу. Її беруть у ресторани, це річ дорога, але її треба ростити два роки. Зараз я буду пікірувати. Та пікіровка. І треба зараз ще пролити мені. Зараз, до речі, покажу. Я зараз буду проливати огірки із розсадою, фітоспорином. Я покажу, як я взагалі поливаю свою розсаду. Бо теж було запитання, як я поливаю свою розсаду. Зараз покажу як. Так, ось цим агрегатом. Получається, сейчас, сейчас, одну секунду. Получається, у нас цей оприскувач як паличка-виручалочка. По-перше, якщо я буду поливати ковшиком, заливати водою, у мене одразу ж почнеться чорноніжка, грибок в землі пробуждатися, тому що земля не буде успівати просихати. Я цього не хочу. Якщо оприскувачем це робити, він щадливіший, він тільки поверхню змочує, виходить, а корінь там, ну, земля не, не буде постійно мокра. Воно вдень, ну, наприклад, взагалі ми не можемо уїхати нікуди від розсади, тому що вдень її буває, що в таку погоду, як зараз жарко, бачите, у мене все повністю відчинено, все. Тут, тут двері, бо дуже жарко, неймовірно жарко. І треба її по п'ять разів на день її проливати. Ой, на бурячок упала.
Бачите, я тільки проливала десь часа два назад, уже, бачите, підсохла земелька. Треба просто зараз я візьму свій оприскувач і пройдуся оприскувачем просто по листу, між листочком, ну, щоб землю змочити. І тож цим я її змочую і не даю грибку розвиватися. І фітопастою ось такою, це саме дешевше, але для розсади це те, що треба. Дорожче навіть не треба купляти. Превікур у мене є, але то моя аптечка, як казала, вдруг якась зараза вчепиться в землю, я швиденько пролью і все буде добре. Ось мій огірочок, і земля вже підсохла. Срочно зараз мені треба його пролити. І пролью я вже фітоспорином, тому що він вже увесь майже повилазив. А потім, завтра вже я дам йому корнівір. Ну, це офігенна, звичайно, штука, я взагалі в захваті. Бачите, це вже я пікірую, пікірую, перепікірую, ніяк не допікірую. Все, все повністю, оце мене вже пропікіроване. Це я вже наповнила стаканчики наступні, і там трошки є. А, і сьогодні я ще посіяла квіти. Зранку, десь о шостій ранку я вже сіяла квіти. Посіяла я тут гвоздичку і в горщики прям насип'ю, щоб багато вилізло чорнобривців. І ще треба досіяти квіти. Астри, айстри, жоржинки там, всяку мелоч. Теж в касети щось придумаю. Тож, включаю свій агрегат. Покажу, ось я його включила. І просто беру і проливаю. І таким чином у мене змочується і земелька, і рослинка, і виходить паровий такий ефект. І як кислород я їй даю, вона раз так і вдихає ту водичку. Через листочки ж у нас проходить повністю все. Тобто ось так все, вода закінчилася, я ще зараз буду набирати. І таким чином у нас набирається все. Все. Ось такі справи. Я думаю, що я трішки відповіла на запитання ваші. І ще потім, і ще потім я зніму відео, мене запитали, щоб я сказала за свої ціни, скільки коштує у мене взагалі товар на ринку. Ну, наприклад, редиска у мене коштує двадцять п'ять гривень пучечок редиски. Петрушка, якщо на кілограм, то це двісті гривень на кілограм, вона так на опті. Я, тобто я її по, опту, по оптовій ціні продаю. Але я роблю зараз пучечки невеличкі на п'ятнадцять гривень. Салат у мене був триста гривень за кіло. Я його робила по сто грам на тридцять гривень, але зараз трішки буде дешевше, бо він вже наганяє так масу, він вже так в мене виріс, що я вже його буду робити двадцять п'ять гривень пучечок, тобто за сто грам. І це недорого, тому що дуже багато відходів. Коли я обриваю свій качан, у мене дуже багато залишається відходів, тому ця ціна невелика. Як всі кажете вам, що велика, невелика.
Рукола у мене двісті п'ятдесят гривень за кілограм, сто грам це у мене виходить двадцять п'ять гривень, і шпінат у мене двадцять п'ять гривень. Єдине, що дорожче у мене кінза. Кінза у мене десь триста п'ятдесят чотириста гривень за кілограм. Тобто я її роблю тридцять п'ять сорок гривень за сто грам. Це раз я возила кінзу, у мене було п'ять пучечків, і я її продавала по сорок гривень. У мене її купили, тому що я бачила, по чому вона на опті. Вона на опті по триста вісімдесят гривень за кілограм. Тобто, чого я буду робити її по двадцять п'ять, якщо вона дорожче стоїть на опті, ну, я не хочу теж жити, я хочу теж заробити на ній. Не зря ж я її сіяла ще восени, щоб зараз її хоч трішечки зрізати. Що ще? Ну, зараз більш таки, ну, щоб ви розуміли, кому треба, той купляє. Якщо піти в супермаркет, там ця вся зелень, вона набагато дорожче коштує, аніж на ринку. Люди, які купують зелень, зелень, вони це розуміють. Все, я починаю працювати. Зараз я пролю повністю свою розсаду фітоспорином від грибочка, а завтра я огірку дам укорінювач для того, щоб у нього, у нього гарно розвивалося, розвивався корінь. Тож все, починаю працювати.